Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду, за час минулий у теперішню хвилину.
Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав.
Це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки.
Це для душі вірш, що для серця ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів та дочок.
Це кожен з нас як часточка країни.
Це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм.
Веселка райдужна, проходячи над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити.
Наші мрії в дійсності новій.
Це сонце, роси, квіти навесні.
Це батьківщина, рідна земля.
Соборність – то єднання, то сім'я.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборно і єдино, і нам твою історію творить. Ліна Костенко.